А затишок співаємо сирена. Не треба воску, я не Одіссей. В жилеви ждуть і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний, віднайшли не ми. Тут головне дивитись в очі звіру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують. О, я побачу ту непротаренну глупоту вашу, вашу мстиву лють, воно в мені, святе моє повстання. Дивлюся я в кривавий ваш туман своїм катам і вмить свою останню. Скажу, як той, найперший з Християн. Спалить мене, у вас немає зва. Вогонь холодний, він давно погас. І ваші леви лежать в мені. І Ваші слуги насміхаються.